Ці хвилини наш колега Сергій Пальгаш знаходиться на засіданні Комітету з питань телебачення та радіомовлення. Щойно не продовжили одну з ліцензій для радіо-весті в Харкові. От, власне, розгляд щодо продовження ліцензії трансляції цієї радіостанції в Києві будуть, ймовірно, розглядати завтра. Ну, подробиці від нашого колеги. Сергію, тобі слово.
Вітаю, колеги. Сьогодні Національна рада з питань телебачення та радіомовлення розглянула продовження заяви стосовно ліцензії «Радіо-Вести». Взагалі засідання сьогодні мало б розпочатися об 11 ранку, однак з Харкова надійшов лист. Власне, це був лист з Харківського суду, в якому йшлося про те, що Нацрада начебто не має права лишати ліцензію «Радіо-Вести». Однак у Нацраді сумніваються у справжності цього документа, тим паче ті, хто його принесли, прийшли з оператором «Радіо-Вести», власне. За словами Уляни Іщук, власне, заступниці голови Нацради з питань телебачення та радіомовлення, цей документ взагалі можна вважати недійсним, адже вони сьогодні з самого ранку до п'ятої вечора телефонували в цей самий суд у Харкові, однак ніхто не відповів. Власне, чим закінчилося сьогоднішнє засідання, це тим, що харківське, якби, «Радіо-Вести», воно вже не буде мовити, частота буде вільна і на неї оголосять конкурс. А щодо мовлення у Києві, то про це вже буде засідання завтра на 17 годину перенесли. Ось така інформація, колеги.